Пане Сергію, теж прошу вас продовжити ось цю розмову, наскільки федерація займається популяризацією цього виду спорту. Я розумію, що просто так об'їздити всіх, ну це якби важко і це дуже великий час потрібно, щоб завітати до кожного району. Це якщо лише ви своїм колективом будете займатися лише такою справою, то це з хортингом ми будемо довго знайомити навіть ту ж саму Черкащину, що говорити про всю Україну. Які ще дії плануються, чи вже чимось займаєтесь?
Ну, останнім часом ми дуже багато приділяємо уваги тому, аби в кожному районному центрі, як мінімум в одному навчальному закладі, було запропоновано фахівця, тренера, спеціаліста з національного виду спорту хортингу. Дуже складно знайти такого фахівця, тому що на сьогоднішній день врізаються факультативні програми, врізається фінансування державне на розвиток фізичної культури і спорту в зв'язку з подіями, про які ми знаємо. Але все-таки ми знаходимо можливість шукати фахівців, спеціалістів, аматорів, які б могли б, і для яких національний вид спорту хортинг є цікавим, для яких він є близьким по духу, по технічним навикам і вмінням. І, звичайно ж, ми залучаємо до співпраці дипломованих фахових спеціалістів і людей, і на базі їхніх колективів працюємо над реєстрацією районних федерацій хортингу. На сьогоднішній день проводиться ряд перемовин із представниками з усіх районних центрів області. На сьогоднішній день уже запущена робота і по Чорнобаївському, і по Золотоніжському районі. На сьогоднішній день проводиться робота по Тальнівському районі, відроджується робота з Уманською федерацією хортингу. Також ми працюємо по Смілянському регіону, працюємо по Канівському регіону. Тобто ми плануємо, що в нас із 1 вересня цього навчального року в доброму десятку районів буде існувати секція з хортингу. Чи це вона буде при школі, чи це буде при спортивній школі, чи це, можливо, буде при центрі дитячої юнацької творчості. Кожен район ми визначаємося зараз із відділами освіти, в якому напрямку це буде рухатися. Але ми маємо бути представлені в кожному районі. Це є завдання номер один для обласної федерації хортингу, і це є по потребі завдання номер один для підростаючого покоління. Звичайно, можна говорити про те, що кожен хвалить свій вид спорту, тому що він його представляє. Да, можливо, це й так. Але коли ми представляємо наш український національний вид спорту, хто ж його похвалить, крім українців? На сьогоднішній день японець, китаєць, кореєць, в нього є що хвалити зі своїх національних видів спорту, які широко розійшлися за межі тих держав, де вони з'явилися.
І теж мають свою історію.
Теж мають свою історію і хороші традиції. До речі, цього теж не можна відкидати, не можна говорити, що є тільки хортинг на Україні, і крім хортинга нічого. Ні. Є дуже хороші фахові спеціалісти в багатьох інших системах бойових, культурних, які несуть традиції Сходу, Заходу, півдня, півночі, там, навіть ті ж самі африканські культури. Вони є цікаві, вони є змістовні, і насправді відхрещуватись від них і говорити, що нам це не цікаво, нам цікаво лише те, що ми пропонуємо, ну, це, мені здається, шлях в нікуди. Звичайно ж, ми бачимо, ми розуміємо, і в кінці кінців для того, аби наш хортингіст-спортсмен міг на рівних, або навіть не те, що на рівних, а перемагати, здобувати перемоги на змаганнях із представниками інших бойових культур, мистецтв, ми маємо чітко розуміти, які їхні переваги або які їхні недоліки, на що звертати увагу нашому спортсмену при роботі із представниками тих чи інших бойових систем, на що звертати можна в меншій мірі увагу. Завданням номер один обласної федерації вважаємо, що розвиток хортингу має бути цілісний географічно по всій території Черкаської області. І крім того всього, по останньому навіть нашому показовому виступі, по зустрічі із дітками, які проживають в Чорнобаївському районі, ми побачили їхню велику зацікавленість. Мені боляче про це говорити, але все-таки трошки обмежені дітки в районах тим, що недостатньо фахівців, і вони б могли займатися, адже навіть з вуст наших сьогодні гостей студії, дітей, які демонстрували ці навики і вчили бойовим навикам своїх ровесників, ми почули, що там дуже талановиті дітки, там насправді великий пласт отої історичної, культурної спадщини, але, на превеликий жаль, недостатня кількість фахівців, недостатня, можливо, недостатня, можливо, це навіть наша провина в тому, як обласної федерації, можливо, ми недостатньо приділяємо уваги тому, щоб вводити хортинг в систему освіти, тим більше, що є модуль в школі для хортингу, прийнято рішення на національному рівні про підтримку розвитку хортингу як національного виду бойових мистецтв. Тому тут, можливо, навіть десь трохи наше недопрацювання, але в найближчий.
Ну, ми сьогодні говоримо про відродження цього спорту, що я думаю, що Цей етап ще попереду.
Так.
І оскільки ведеться така гарна популяризація цього виду спорту, то я думаю, що це піде такими добрими кроками до саме того, що ви собі запланували. Тобто, щоб більше дітей все-таки дізналися про цей вид спорту і для себе з'ясували, потрібно їм це, це не потрібно, тому що я так розумію, що теж ви говорите про те, що зробити насильно для всіх, це було б неправильно. Потрібно, щоб кожен відчув духом, що йому це потрібно.
Звичайно, звичайно, і тому, коли ми розглядаємо хортинг як вид спорту, ми його дивимося в розрізі різних напрямків, в розрізі форм, де передбачено не надзусилля для вирішення завдань, в розділі показовий виступ, де можна продемонструвати технічні навики роботи зі зброєю, технічні навики роботи без зброї, технічні навики роботи проти одного, двох, п'яти суперників. Адже ми знаємо, що козаки славилися своєю майстерністю, міццю і могли працювати проти 5, 7, 9, 12 супротивників і здобувати перемогу, при цьому виходячи з двобою, навіть не пораненим.
Як то говориться, живим, здоровим.
Живим, здоровим і навіть не пораненим.
Я хочу вам подякувати за сьогоднішню зустріч. На жаль, час вашої з нами зустрічі вже завершується. Приємно, що сьогодні ми ще раз пригадали ось про такий чудовий вид спорту, який називається хортинг. Приємно про те, що є у нас молодь, якій це цікаво, і не лише самі займатися, а й навчати інших, і отримувати від цього задоволення. Я хочу побажати, щоб ті мрії, які на сьогодні є перед федерацією, щоб все-таки популяризувати цей вид спорту і щоб якомога найбільше знайшлось бажаючих займатися саме цим видом спорту, щоб це було в найближчому нашому недалекому майбутньому. Всім вам успіху і хотів би, щоб ви зараз попрощалися з нашими глядачами, так само, як ви і віталися по-своєму. Будь ласка, ось так. Дякуємо вам, вам успіхів, нашим глядачам теж успіхів у стремліннях до того, до чого ви йдете. Нехай теж ваші мрії збуваються.